Это крик души. Русские правые, пожалуйста, спасите нас, придите, пожалуйста, спасите нас.
Таке голосове повідомлення записала колишня секретарка Деснянського районного суду Чернігова своїм подругам, які живуть у Росії. Жінку звинувачують у виправдовуванні агресії Р Ф та пособництві державі-агресорці. У Чернігівському районному суді двадцять першого січня досліджували матеріали справи, зокрема, відео з обшуків у квартирі обвинуваченої та її переписки в месенджері Telegram.
Ну, зокрема, веришь, когда все летало, я никогда никуда не спускалась и ходила по городу, и Даша тоже, донька. Потому что я уверена, что русские русских чувствуют, потому что русским духом пахнет, да и наше время еще не пришло.
Прокурор Костянтин Цуцул каже, у переписках жінка також раділа оголошенням повітряних тривог у Чернігові та називала це своєю улюбленою мелодією. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачена надіслала до чату під назвою «Сьостри» скриншот з телеграм-каналу, де повідомляла про небезпеку в різних областях України.
І в подальшому відправляє раз, два, три, чотири, п'ять, починаємо поздравлять. І пише: "Ще не вмерла Україна, а процес почався. Ми можемо е, завершити естественный процесс".
Вона також бажала, щоб від Чернігова залишилась лише цегла, а Україну називала недокраїною. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року в одному з чернігівських пабліків з'явилося відео, на якому обвинувачена записувала відеоповідомлення на кладовищі Яцево, де раділа збільшенню кількості поховань українських воїнів і чекала на перемогу Росії.
Школьна скидає їй пісню Шамана під, е, під назвою "Я русский", на що повідомляє е, по ходу: "Буду ее петь вместо последнего слова после приговора, который мне эти нацики зачитывать будут". Школьна відповідає: "Молчи", е, на що пише, відповідає: "Я люблю свою страну и за правду сидеть не страшно".
Обвинувачена від коментарів журналістам відмовилась. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.